Привіт! Сьогодні я з вами хочу поговорити на таку тему, як очищення нашої оселі. Я собі зробила такий список із декількох пунктів, щоб нічого не забути, і буду в нього трошки підглядати, бо в мене є така трошки тенденція, що скажу, потім зачеплюсь, піду дуже глибоко і не дійду до кінця. Отже, щоб дійти до кінця і розказати те, що я хочу вам розказати сьогодні, зробила такий ось список мені на допомогу. Сьогодні в нас Геловін або Велесова ніч згідно слов'янської традиції, або Діос де los Muertos, як у Мексиці. От, до речі, Велесова ніч і День мертвих мексиканський дуже схожі за своїми поняттями, коли запрошуються наші предки, ми про них згадуємо. Геловін трошки про інше, але насправді боятися нічого не потрібно. Дійсно, сьогодні оця вуаль між фізичним проявленим і тонким нематеріальним світом тонкіша. І в залежності, куди ви спрямовуєте свою енергію, своє усвідомлення, те ви і отримуєте. Якщо ви дійсно концентруєтеся лише на позитивному аспекті цього дня, як, наприклад, проявити увагу до свого роду, до своїх предків, а не на чортиків, що бігають і смокчуть вашу енергію, то все буде дуже добре. І тому сьогодні така інформація дуже актуальна щодо очищення дому. Я буду давати спочатку дуже конкретні, звичайні методи, які працюють дуже добре. Вони, наприклад, різні сутності такого невеличкого масштабу дуже гарно прибирають з нашої оселі, з нашого житла, де ми живемо, з енергетичного рівня. І в кінці я дам практику для тих, хто вже відчуває, що він може піти далі, глибше, може візуалізувати до найдрібніших деталей і створити такий астральний захист свого житла. Це буде в самому кінці для тих, хто от вже відчуває, що він може, чи принаймні хоче спробувати. Але спочатку такі методи, які підходять абсолютно всім. Отже, що я занотувала за першим пунктом?
Звільнитися від зайвого. Звичайно, перший необхідний етап в очищенні нашої оселі на фізичному рівні – це дійсно перебрати книги, одяг, взуття, іграшки. Все, що нам не служить, перевірити їжу, наприклад, в холодильнику, всі ваші запаси, перебрати вашу аптечку, все, що вже там термін дійсно, дії, термін дії вже пройшов, будь ласка, підчистіть. Це все поїдає вашу енергію, це все зашлаковує ваш будинок, вашу оселю, це все впливає на вас, навіть внутрішньо, навіть на вашу самооцінку, на ваш настрій, на все це впливає. І ви знаєте, як зовні, так і всередині. Тобто, якщо ваша оселя дуже зашлакована, то не дивуйтеся, що і ваш організм також. Створіть, будь ласка, собі атмосферу затишку і вільної циркуляції енергії. Це був перший етап, тобто звільнитися від всього зайвого. Другий етап – наповнити світлом живого сонця місце проживання. Вибачте, в мене ведуться зараз роботи і, можливо, вам чутно трохи, як тут працюють. Не відволікайтеся, будь ласка, на це, щиро прошу і перепрошую. Я продовжую. Отже, наповнити світлом сонечка, що я мала на увазі? Помийте ваші вікна, вимийте ваші штори, тюлі, відчиніть вікна і запустіть сонечко. Це був другий пункт. Третій пункт – підключити стихії до очищення нашої оселі, а також наших гідів. Спочатку візьмемо стихії. Значить, які в нас є стихії? Наприклад, вогонь, так? Тобто вогонь, будь ласка, берете вашу свічечку, бажану натуральну, от, наприклад, з бджолиного воску, так? Можна білого кольору, бо свічка білого кольору, вона допомагає очищувати на енергетичному плані від сутностей нашу оселю. Також беріть свічки з церкви, будь ласка, для кого це актуально. Можете абсолютно самостійно ваші свічки посвятити саме вашим наміром, серцем, можна з молитвою, з медитацією. Будь ласка, не обов'язково її купляти саме в церкві. Як вам каже ваше серденько, ваше вище я, тобто ваша душа, ваша вища свідомість.
ваш дух. Отже, за допомогою свічки ви можете створити ваш власний протокол. Найчастіше, наприклад, як люди роблять, беруть свічечку від входу по всім кімнатам, коридорам, наприклад, по годинниковій стрілці, проходять вздовж стін, гарно залишаючись в кутках. Якщо в якомусь місці ваша свічечка плаче, йде якийсь чорний дим, ви залишаєтеся в цьому місці. А, який прикол? А, будьте усвідомлені в процесі. Тобто, якщо ви ходите свічкою, очищуєте ваш дім, але думаєте про щось інше, це не працює. Тобто, найголовніше не свічка, головніше це ви. Свічка вам просто допомагає на фізичному рівні спрямувати е, ваш оцей намір, е, все те, що відбувається в енергетичному тонкоматеріальному плані, це все робите ви, ваше вище я. А стихії вам просто допомагають, вони ніби каналізують вашу енергію, і ви фізично, фізичними очима бачите, що от щось відбувається. Тобто вони як має, як маятник, так? Тобто вони ваші енергії транслюють у фізичний план. За допомогою нього ви можете бачити, що відбувається на енергетичному рівні. Це вам просто як вказівник, як годинникова стрілка, тобто механізм у вас всередині, а це просто стрілка, яка рухається і показує, та, як маятник, або як свічка, або як інший інструмент, що відбувається. Вам краще видно, якщо, особливо, якщо ви нічого не відчуваєте, у вас немає там яснобачення, ясночуття, ясновідчуття чи яснознання. Отже, свічкою, наприклад, пройшлися по всім кімнатам і очистили за допомогою свічки. Потім гарно відкривайте вікна, нехай вся нечисть, все чорне, негативне, низьковібраційне виходить. Обов'язково виразіть цей намір. Так, відпускаю, прощаю, дякую за досвід, обов'язково завдячуйте і відпускайте. Е- в канал до вищого джерела, нехай воно там на трансформацію піде, чи в свій вібраційний дім, туди, звідки прийшло, чи на служіння іншим живим істотам, там, де воно більш потрібне. Адже все одно все, що відбувається, позитивне чи негативне в нашому житті, це ми самі до себе запрошуємо. Пам'ятайте про це. Тобто воно для чогось вам служило, яке б воно б там не було. Негативне чи позитивне – це наші власні трактування.
Воно все працює вкупі, як інь і янь. Так? Отже, зі свічкою розібралися. Тепер переходимо до ароматних паличок, шавлі, палосанто, лаврового листочка, тобто до о, духу рослин. Наприклад, ось я підготувала та палосанто. У мене є невеличке маленьке відео в Інстаграм, яке я зробила на повню, коли я на свічечку палила пало-санто, воно дуже смачно пахне. І цим димком, будь ласка, проходьте так само, як зі свічкою, по всьому дому. Також з вашим наміром на очищення всього вашого жилого дому. Або, будь ласка, шавлію. Також лавровий листочок. Просто лавровий листочок, він дуже швидко так запалюється і гасне, але він прекрасно підходить для е, вигону, скажімо так, <laughs> негативної енергії, чогось низького, низьковібраційного і непотрібного. Ой, я бачу, що вже десять хвилин. А буду тоді розбивати це відео на декілька. Отже, ми, ми вибрали перше фізичне очищення дому, так, від всього зайвого ми звільнилися. Обов'язково також зробити генеральне прибирання. Потім ми поговорили про свічку, проговорили про дух рослин, з якими ви також можете очищувати вашу оселю. Наступний наш пункт – це буде сілля. Як за допомогою солі можна очистити оселі в наступному відео.